Всім привіт! Вітаю вас у новому відео, і сьогодні воно буде про мотивацію на прибирання у ванній кімнаті, а також покажу наприкінці, як я сходила на концерт класичної музики.
Так, у ванні у нас ситуація така, що ось тут наверху шафи я нещодавно мила, тому там я не буду чіпати, і всередині шафи я мила. Хочу зараз відібрати цю штору, бачите, яка вона вже страшненька, жовта знизу. І ось ця поличка завжди у нас в пилюці, потрібно її протерти, і сюди, мабуть, я поставлю щось із декору, помию саму ванну, унітаз, звісно, і ось ці завжди також мию, коли тут роблю таке ретельне прибирання, ну, або навіть частіше, підставку і ще одну підставку, власне, тому також буду їх тут кидати у ванну, опрацьовувати. І рушнички, ну, подивлюсь, що, які треба попрати, які просто рівненько повішати. І бачите, у нас тут рушнички сірі з білим, і в мене є гарбузики в'язані сірі і біленькі. Тому, я думаю, вони тут будуть в тему. Ну і ось тут, звісно, помиємо. Ось ця губка, це Scrub Daddy. У всіх скраб-мамі, у мене Scrub Daddy. Вона непогано чистить, класна. Ось ця жорстка частина для ванни, для умивальника, те, що треба. Ось таким засобом користуюся, це з місцевого магазину, звичайний такий кисневий відбілювач, і він дуже добре справляється. Ось такий результат у мене вийшов на цій поличці. Звідси я прибирала кошик отой плетений, хочу спробувати зараз без нього, бо він уже давно тут стоїть і трошки мені приївся. І також позабирала деякі засоби, якими рідко користуюся, щоб трішки тут було більше простору. І мені подобається, що вийшло навіть трішки осінніх кольорів у засобах. Ось ця пінка для ванни від Kneipp дуже класна. Також оцей ополіскувач оранжевого кольору і навіть з золотавим Pantene Pro-V. І маска також <laughs> із золотавою кришечкою, вийшло все наче в одній гаммі.
Від нальоту на крани зараз буду наносити ось цей засіб від Denkmit. Чекаю, коли він закінчиться, вже набрид він мені, але вистачало, вистачило мені його дуже-дуже надовго. Але хочу спробувати вже щось інше. І для ванни буду використовувати ось цей також засіб із місцевого магазину. Він типу як крем-сіф, подобається мені, але багато піниться, але справляється із забрудненнями гарно. Для умивальника буду використовувати ось цю пасту. Вона мені теж подобається у використанні, я користуюся нею не дуже часто, але вона справляється дуже класно і має такий легкий, приємний аромат. І залишилося мені протерти лише дзеркало, буду мити його із фрошем. Що ж, в принципі, я зробила все, що планувала, прибрала на цій поличці, помила її, освіжила, помила ванну, поправила рушнички, відправила дещо у прання і також помила умивальник і дзеркало. Все зробила, що планувала, можна рухатися далі.
Не вийшов у мене фокус зі шторкою, чомусь, не знаю чому, залишилося ось там внизу, де шов, все одно жовте. Одного разу це спрацювало, десь я робила кілька місяців тому і все нормально відійшло. А зараз чомусь не спрацювало, тому потрібно буде зараз піти в Юск і купити нову шторку. Вони зовсім е, ну, недорогі. Я купувала взагалі якусь там дуже бюджетну. Здається, вона чи чотири франки коштувала. Ну, коротше, три копійки називається. І тому я думаю, що воно не варто того, щоб жити з такою брудною шторкою, з завіскою.
Прийшли з Андрієм у Тісот Арену, і тут якась виставка таких опудал тварин африканських. І щось там написано, ми не вчитувались, тому що вже йшли цілеспрямовано до магазину, були показані на карті, де вони мешкають, здається.
Ну, там написано, що не треба чіпати їх.
Ну, можливо, якась там коротка інформація, але звірі виглядали дуже-дуже ре- реалістично.
Да, носоріг. Ого. Вона не справжня, ні.
Якщо дізнаюся, <laughs> до якої нагоди була ця виставка, обов'язково вам розповім. Ну, а ми пішли у Юск за покупками і обновками. Коротше, все пішло не по плану, і я поїхала з Андрієм в Юск, і він вчепився за цю рожеву шторку. Я хотіла, так, там були різні ось сірі, в смужку з різним геометричним візерунком, однотонні сірі. Кажу, слухай, ну у нас все сіре. <laughs> Ну, я орієнтуюсь на цей килимок, на оці рушники сірі наші. Він спочатку зелену і рожеву. Вони, в принципі, як з одної такої серії. Я кажу, ну давай хоч зелену хоча б. Ну, у чоловіка є там зелений рушник, у нас там для обличчя є зелений. Ні, і все. Коротше. Тепер я приїхала додому от з цією шторою, зараз буду чіпляти. Мені, до речі, ось я тільки що відкрила її, мені сподобалось, що тут ось таким пластиком оброблені ось ці дірочки. Зараз покажу. Ось тут вони, наприклад, на цій старі, вони попроривалися в деяких місцях, тут почорніли. А тут, мені здається, це цікаве рішення. Ну, зараз причеплю, покажу і, коротше, йдемо. І тут я бачу ще такого красунчика. Думаю, ну, слухайте, треба брати. Буде хоч під штору, хоч під щось. І була акція, вони раніше коштували щось по, по сімнадцять франків, здається.
І сьогодні я купила його за п'ять. І на шторку також була знижка, вона коштує також шістнадцять, і там було чи п'ять, чи сім франків знижка. Коротше, мега вигідно, я вважаю, я сьогодні зайшла в Юск. Єдине, що хіба що оці гарбузики зараз не дуже сюди вписуються, але ось цей букет, він і є універсальним, тому його залишу. А ось ці сірі перенесу і старий килимок перенесу також в інший туалет. І, до речі, до цієї шторки не було ось цих кілець. В принципі, вони мені і не потрібні, на щастя, тому що в нас така тут нестандартна ця труба. І там, звичайні, ось ці овальні кільця, вони просто не налазять, тому чоловік колись знайшов ось ці круглі, які роз'єднуються, і ми ними постійно користуємося, так що майте на увазі. Так, ну, шторку мені не вдасться вам дуже класно показати, тому що якщо вона ось так закрита, то взагалі світло все закриває. Ну і ось так це виглядає з килимком. Ось так приблизно він виглядає. Трішки колір не передає, не знаю чому. Він такий навіть не рожевий, а наче як бордовий мені схожий. Коротше, з шторкою гармонійно перекликається, особливо з отією найдальшою частиною. Виглядає дуже гарно. Ну і новий килимок – це завжди класно, правда?
Завершити сьогоднішнє відео я планувала саме таким концертом, тому що краса має бути не лише у нас вдома, а й у душі. Тому пропоную вам насолодитися разом ізі мною цими акордами.